Міністерство оборони країни-агресорки дев'ятого червня заявило, що центральне угрупування військ Росії захопило більше території в невстановлених районах Дніпропетровської області. Російські мілблогери стверджували, що підрозділи дев'яностої танкової дивізії, Центральний військовий округ ведуть бої поблизу та вздовж кордону Донецької і Дніпропетровської областей.
Речник Кремля Дмитро Пєсков заявив дев'ятого червня, що Росія розпочала наступ у Дніпропетровській області в рамках створення буферної зони в Україні. Перший заступник голови Комітету з питань оборони Державної думи Росії Олексій Журавльов заявив, що Дніпропетровська область тепер знаходиться в сфері інтересів російських військових. Голова Комітету Ради Федерації з конституційного законодавства та державного будівництва Андрій Клішас заявив, що наступ Росії на Дніпропетровську область свідчить про початок російської денацифікації області. Посилання на давню вимогу Росії щодо зміни режиму в Україні. Голова Комітету з питань оборони Думи Дмитро Саблін заявив, що Росія обов'язково візьме Дніпро та інші невизначені українські міста, якщо Україна не укладе мир на російських умовах.